Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Гончар Тетяна, я менеджер з технічної підтримки напрямок олійні культури компанії «Сингента». Ми знаходимося у Вінницькій області, село Ольгопіль, СТОВ агрофірма «Ольгопіль». Сьогодні 16 липня, і ми розпочинаємо збір нашого демополя ріпаку озимого. Ми дізнаємося урожайність наших гібридів, в тому числі нашої новинки гібриду СИ Флоретта. СИ Флоретта – середньостиглий, високопродуктивний гібрид. Гібрид вирізняється високою зимостійкістю, високою стійкістю до основних хвороб ріпаку, також має високу стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Період цвітіння у гібриду середньоранній. Вміст олії вище 46%, низький вміст глюкозинолатів. Рекомендується вирощувати в усіх ріпакосіючих зонах України. Колеги, з нами на полі знаходиться головний агроном господарства Олександр Миколайович. Олександр Миколайович, розкажіть нам, будь ласка, коротенько про технологію, яка використовується у вашому господарстві.
Виходячи з того, що останніх вже 6-8 років ми вже належимо більше до степової зони, не то, що більше, майже в степовій зоні, особливо цей рік. Врахуванням дефіциту вологи ми використовуємо такий метод обробітку, як вертіл. Тобто попередник був озима пшениця була, ми зібрали озиму пшеницю, запустили Селфорд, який частково заробив мікротріщини, пори позаробляв і розправив солому для дальшого якісного посіву ріпака і закрив часткову вологу, яка була ще при наявності після збирання попередника. Після цього висівався гібрид, гібриди всі, в тому числі гібрид Флоретта. Сівалка висівала мзурі, гібрид висіяний був 16 серпня. Після отримання всходів, значить, по осені, що ми робили, значить, захищали гібрид дворазово інсектицидним препаратами, тому що було питання із совкою, були питання із пильщиком, були питання з блохою. Фунгіцидний захист двохразово використовувався з регулятором росту, так як ранні посіви були. І перед входом в зиму для кращої перезимівлі було внесено двохразово, кратно по літрі бору і 5 кг сульфату магнію для кращої перезимівлі ріпаків. При посіві давали стартове добриво НПК 10-26-26 по 100 кг на гектар. По зимньому внесенню мінеральних давали по 150 кг сульфат амонію і по 300 кг давали касу при весняному обробітку. Захист фунгіцидний був, давали пролили карбендазимом для кращого відновлення вегетації. Був трьохразовий інсектицидний захист і ще двохразовий фунгіцидний. При виході в зиму по мерзлотаву давали швидкодіючий азот через аміачну селітру 100 кг на гектар. Ну і в принципі все. Маємо непогані вигляди. Будемо бачити, зараз почнемо молотити, змолотимо, бункер покаже.
Дякую вам за співпрацю. Отже, Комбайн вже в полі, ваги готові до вимірювання, вологоміри налаштовані, і скоро ми дізнаємося результати урожайності гібриду СИ Флоретта. Плюс 39, але ми термостійкі. Ну що, друзі, ми завершили збирання демолінійки ріпаку озимого, і ми дуже задоволені нашою урожайністю. Перерахунок на стандартну вологість, урожайність гібриду СИ Флоретта становить 46,6. Тому ми рекомендуємо вам висівати СИ Флоретта на ваших полях задля отримання високої та стабільної урожайності. Друзі, до нових зустрічей на ваших полях!